Прокуратура Тернопільщини вимагає у депутатів облради скасувати рішення щодо визнання нечинним на території нашої області закону про засади державної мовної політики. Народні обранці, автори звернення, в якому йдеться про недопущення реалізації ганебного, на їх думку, законопроекту на Тернопіллі, запевняють, вони керуються лише інтересами українського народу, тому прокурорський протест ще нічого не вирішує.
На нашу думку, цей закон, він є антиконституційний, він суперечить статті 10 Конституції України, він прийнятий з порушенням регламенту України, прийнятий з порушенням низки законів. Відповідно, дія Тернопільської обласної ради і, зокрема, звернення Тернопільської обласної ради ми вважаємо мотивованим.
16 серпня 2012 року депутати обласної ради підтримали рішення, в якому вказано, що закон про мови не має жодних правових наслідків на території Тернопільщини. Також, на думку авторів відповідного звернення, у парламентських стінах гучний проект був прийнятий із численними порушеннями.
Було прийнято звернення до депутатів щодо до Конституційного суду України, щодо закону України про засади державної мовної політики. Ми всі цілком якби знаємо загрозу цього мовного закону, знаємо усі його, скажімо так, кореневі підв'язки.
У прокурорському протесті йдеться про те, що, приймаючи дане рішення, обласна рада вийшла за межі своїх повноважень. Тернопільські депутати стверджують, в своєму зверненні посилались на факти та аргументи.
У 2001 році був перепис Тернопільської. В місті 96,63% назвали в місті Тернопіль.
Себе українцем.
Себе українцями. В області 98, в районах 90, в області 98,3. В містах всіх 96,7. Ну, у нас є там Чортків, тоді ще була військова частина. Тобто, навіть аргументуючи тим, що ми визнали, що на території Тернопільської області він не має жодних важливих наслідків, а Івано-Франківська рада написала, що я не підлягає виконанню. Тобто це ліпше написала. От, то ми аргументуємо на наступному пленарному засіданні сесії обласної ради, яку нам пропонує скликати прокурор, наведемо всі ті аргументи. І далі лишимо те саме рішення. Тільки преамбула буде довша, може на 2-3 сторінки.
Депутати облради припускають, цей закон розділить Україну на схід та захід, тому його реалізації необхідно усіма можливими способами перешкоджати.